У нашій карті локального Всесвіту існує величезна сліпа пляма. Вона охоплює приблизно 20% усього неба і відома як зона уникнення. Протягом більшої частини сучасної астрономії ця область фактично залишалася порожньою, оскільки зорі та пил нашої власної галактики повністю закривають огляд. Проблема в тому, що Чумацький шлях рухається у напрямку цієї сліпої плями зі швидкістю приблизно 600 км на секунду відносно космічного мікрохвильового фону. Гравітація потребує маси. Тож ми знали, що там має ховатися щось гігантське, але оптичні телескопи показували лише темряву. Нещодавно нам вдалося прорватися крізь цю завісу. Те, що ми знайшли всередині, це не просто випадкове скупчення галактик, а відсутня частина гравітаційної головоломки. Щоб зрозуміти, що там приховано, спершу потрібно з'ясувати, чому це залишалося невидимим так довго. Якщо подивитися на тривимірну карту локального Всесвіту, ви помітите дуже специфічну форму. Вона виглядає як пісочний годинник або, можливо, як метелик із розкритими крилами. Ви бачите щільний віяло галактик, що простягається на північ, і ще один віяло, що тягнеться на південь. Але там, де ці два віяла зустрічаються в центрі, немає нічого. Ця форма з'являється майже в кожному великому огляді червоного зсуву, який ми проводили. Здається, ніби ми живемо в центрі двох конусів даних, розділених темною порожньою смугою, що обгортає середину. Ця порожнеча – ілюзія. Ми діємо за принципом, який називається ізотропією. Це ідея про те, що Всесвіт виглядає приблизно однаково, незалежно від того, в якому напрямку ви дивитеся. Якщо ви порахуєте галактики на ділянці неба зліва, а потім порахуєте їх на ділянці неба справа, кількість має бути приблизно однаковою. Великомасштабна структура космосу не віддає переваги жодному напрямку. Тож, коли ми бачимо карту з величезним розривом посередині, ми знаємо, що це не відображає реальність. Галактики там є, ми просто не можемо нанести їх на карту. Астрономи борються з цією проблемою вже понад століття. Термін «зона уникнення» насправді був введений ще у 1878 році астрономом на ім'я Річард Проктор. Він розглядав карти розподілу туманностей, які ми зараз знаємо як галактики, і помітив чітке зменшення їхньої кількості вздовж площини Чумацького шляху. Десятиліттями ця назва була буквальною. Астрономи уникали цієї області. Це було марною тратою часу телескопа. Якщо ви наводили свій інструмент туди, отримували неякісні дані. Ви бачили кілька яскравих зірок з нашої власної галактики. Але тло Всесвіту було розмите. Це була практична сліпа зона. Ця сліпа зона не є маленькою. Вона закриває від 10 до 20% оптичного неба.
Можливо, це звучить як незначна частка, але з точки зору об'єму це величезно. Це означає, що на кожні 10 галактик, які ми каталогізуємо, одна або дві приховані в цьому секторі, і ми їх повністю пропускаємо. Ця прогалина стає серйозною проблемою, коли ми намагаємося зрозуміти наше місце у Всесвіті. Ми намагаємося скласти карту руху гравітації у нашому локальному оточенні. Ми бачимо масивні надскупчення галактик, які тягнуть нас в один бік, але якщо в цьому секторі прихована така ж масивна структура, наші розрахунки будуть неправильними. По суті, ми намагаємося орієнтуватися в кімнаті, одягнувши шори, які закривають нам бічний зір. Ми бачимо те, що попереду і позаду, але боки залишаються розмитими. Причина цієї сліпої зони не в чомусь, що знаходиться у далекому всесвіті. Проблема є локальною. Це проблема перспективи, спричинена тим, де розташована Земля. Ми живемо всередині спіральної галактики. Чумацький шлях має форму плоского диска, схожого на обідню тарілку. Він має центральне потовщення і спіральні рукави, які простягаються до країв. Наша сонячна система розташована всередині цього диска приблизно на півдорозі від центру. Це розташування визначає наш погляд на космос. Коли ми дивимося вгору або вниз відносно площини галактики, огляд є чистим. На шляху майже немає матеріалу. Ми дивимося повз кілька місцевих зірок і спрямовуємо погляд прямо у глибокий космос. Саме там ми бачимо далекі галактики, які зображені на наших стандартних картах. Однак, коли ми намагаємося дивитися вздовж площини диска, все змінюється. Ми намагаємося дивитися крізь основну частину нашої власної галактики. Це схоже на те, як стояти посеред густого лісу. Якщо ви подивитеся вгору, то чітко побачите блакитне небо. Але якщо подивитися горизонтально крізь дерева, ваш огляд буде заблокований. Ви можете побачити кілька стовбурів поруч, але не зможете побачити ландшафт за межами лісу. Дерева закривають усе, що знаходиться вдалині. У чумацькому шляху деревами є зорі, газ і пил. Самі зорі не є основною проблемою. Навіть попри те, що їх мільярди, космос величезний, і теоретично ми могли б дивитися між ними. Справжня проблема – це міжзоряне середовище. Простір між зорями заповнений хмарами холодного газу та космічного пилу. Цей пил діє як густий дим. Він складається з крихітних частинок силікатів і вуглецю. Коли видиме світло від далекої галактики намагається дістатися до Землі, воно натикається на цей пил. Пил поглинає світло або розсіює його в різні боки. До того часу, як це світло досягає наших телескопів, воно стає настільки тьмяним, що практично невловиме.
Астрономи називають цей ефект затемненням. У центрі зони уникнення затемнення особливо сильне. Чумацький шлях найяскравіший і найгустіший у напрямку до галактичного центру, який розташований у сузір'ї Стрільця. Тут стіна пилу є непроникною для стандартних оптичних телескопів. Довгий час ми просто не могли знати, що знаходиться по той бік. Величезна галактика могла б знаходитися прямо за ядром Чумацького шляху, і у видимому світлі вона була б для нас абсолютно невидимою. Цей фізичний бар'єр і створює форму метелика на наших картах. Крила метелика – це чисті огляди над і під галактичною площиною. Порожнє тіло метелика – це запилений диск самого Чумацького шляху, який блокує наш огляд. Ми знали, що гравітація тягне нас до чогось, прихованого в тому пилу, але нам бракувало можливості бачити крізь цю імлу. Ми не могли перемістити Землю у краще місце для спостереження. Ми були замкнені всередині галактики. Тож, щоб вирішити проблему зони уникнення, астрономам довелося змінити спосіб, у який вони дивилися на небо. Людське око бачить дуже вузьку смугу електромагнітного спектра. Ми називаємо це видимим світлом. Як ми вже обговорювали, пил дуже легко блокує цей тип світла. Частинки пилу приблизно такого ж розміру, як і хвилі світла. Коли хвилі стикаються з частинками, вони відбиваються або поглинаються. Але світло існує у багатьох інших формах. Якщо зробити довжину хвилі світла більшою, це змінює те, як воно взаємодіє з речовиною. Перший великий прорив стався з появою інфрачервоної астрономії. Інфрачервоне світло має довжину хвилі трохи більшу, ніж червоне світло, яке ми можемо бачити. Ця незначна різниця має значення. Оскільки хвилі довші, вони часто можуть прослизати повз дрібні зерна космічного пилу. Це схоже на те, як пожежники використовують інфрачервоні камери, щоб бачити крізь густий дим у палаючій будівлі. Видиме світло блокується димом, але теплове випромінювання проходить крізь нього. Астрономи почали досліджувати зону уникнення за допомогою інфрачервоних телескопів. Ключовим інструментом у цих дослідженнях є телескоп Віста, розташований у Чилі. Він сканував небо, щоб створити детальну карту прихованої області. В інфрачервоному спектрі товста стіна Чумацького шляху починає ставати прозорою. Ми можемо побачити тисячі зірок і галактик, які раніше були повністю невидимими. Однак найглибші частини Чумацького шляху занадто щільні, навіть для інфрачервоного випромінювання. Щоб побачити крізь найгустіше ядро нашої галактики, нам потрібно було щось ще потужніше. Нам потрібні були радіохвилі. Радіохвилі відрізняються від звукових хвиль. Вони є формою світла з дуже довгими хвилями. У той час, як хвиля видимого світла має мікроскопічний розмір, радіохвиля може бути завдовжки у сантиметри або навіть метри.
Для радіохвилі космічний пил практично не існує. Хвиля настільки велика, що проходить прямо над крихітними частинками пилу, не зазнаючи жодних перешкод. Вона проходить крізь чумацький шлях так, ніби простір був порожнім. Це дозволило астрономам шукати певний сигнал, відомий як лінія 21 см. Всесвіт наповнений воднем. Це паливо, з якого утворюються зорі. Майже кожна спіральна галактика багата на нейтральний водень. Цей газ природно випромінює радіосигнал з довжиною хвилі рівно 21 см. Це було ключем. Астрономам не потрібно було бачити зоряне світло прихованої галактики. Вони просто мали слухати її водень. Якщо вони спрямовували радіотелескоп на порожню ділянку зони уникнення і виявляли скупчення водню, вони знали, що там є галактика. Сучасні радіотелескопи вдосконалили цей процес. Телескоп Меркат у Південній Африці нещодавно провів огляд зони. Він неймовірно чутливий. Він виявив сотні галактик на невеликій ділянці, яка раніше здавалася порожньою. Важливо, що ці радіосигнали дають нам більше, ніж просто місцезнаходження. Вони дозволяють нам вимірювати доплерівський зсув галактики. Аналізуючи, як радіохвиля розтягується або стискається, ми можемо визначити, з якою швидкістю галактика віддаляється від нас. Це дозволяє визначити її відстань. Як тільки ми маємо відстань, ми можемо розмістити галактику в тривимірній моделі. Поступово ці радіо та інфрачервоні огляди почали заповнювати цей сектор. Зона уникнення перетворилася з таємниці на карту. Ми усвідомили, що Всесвіт не закінчується за чумацьким шляхом. Він продовжується далі, багатий, насичений і структурований. Коли почали надходити нові дані з цих радіо та інфрачервоних оглядів, почали проявлятися певні закономірності. Точки світла були розташовані не хаотично, а згруповані разом. У 2016 році команда дослідників під керівництвом Рене К. Кран-Кортевех оголосила про велике відкриття, яке змінило нашу карту локального Всесвіту. Вони виявили надскупчення Вела. Ця структура – це масивне скупчення галактик, розташоване приблизно за 800 мільйонів світлових років від нас. У космічних масштабах це досить близько. Це наш сусід. Причина, чому ми так довго його не помічали, полягає в тому, що воно знаходиться прямо за найгустішою частиною диска чумацького шляху. Якщо ви подивитеся на сузір'я Вітрила на нічному небі, ви дивитеся прямо на нього. Але пил у цьому напрямку настільки щільний, що оптичні телескопи майже нічого не бачили.
Коли радіодані нарешті прорвалися крізь цю завісу, астрономи зрозуміли, що спостерігають щось гігантське. Вела – це не просто маленьке скупчення. Це надскупчення. Це означає, що воно є зібранням скупчень галактик, які утримуються разом гравітацією. Щоб ви уявили собі його розміри, воно охоплює ділянку неба приблизно 20 на 25 градусів. Для порівняння, повний місяць має ширину лише пів градуса. Якби ми могли побачити надскупчення Вела неозброєним оком, воно домінувало б на величезній частині південного неба. Воно виглядало би як гігантська сяюча павутина, що простягається серед зірок. Ця структура має вигляд стіни. Це щільний шар галактик і газу. До того, як ми відкрили Вела, ми знали про надскупчення Шеплі. Шеплі – це ще одна масивна структура в сусідній частині неба, і довгий час ми вважали, що саме вона є головним джерелом гравітації, яке притягує нашу місцеву групу галактик. Але розрахунки ніколи повністю не сходилися. Тяжіння з боку Шеплі було сильним, але воно було недостатньо сильним, щоб пояснити швидкість, з якою рухається наша галактика. Маси не вистачало. Нам потрібно було щось інше, що притягує нас, щось, чого ми не могли побачити. Відкриття Вела допомогло вирішити цю проблему. Воно забезпечило відсутню масу. Вела розташована в схожому напрямку, що й Шеплі, але на іншій відстані. Коли ви додаєте масу Вела до маси Шеплі, гравітаційна карта починає набувати сенсу. Ми знайшли важку гирю на терезах, про існування якої навіть не підозрювали. Це відкриття стало справжнім сигналом для космологів. Воно довело, що зона уникнення приховувала не лише незначні деталі. Вона приховувала одні з найбільших окремих структур у Всесвіті. Ми намагалися зрозуміти динаміку космосу, не маючи однієї з найважливіших частин головоломки. Надскупчення Вела показало нам, що навіть у сучасну епоху у темряві все ще ховаються гіганти. Надскупчення Вела стало великим відкриттям, але це був не кінець сюрпризів. У 2020 році астрономи оголосили про відкриття чогось ще більшого. Вони назвали її Південною полярною стіною. Це відкриття підкреслило, наскільки багато в нашому локальному оточенні ще залишалося невідомим. Ми часто припускаємо, що найближчі частини Всесвіту – це ті, які ми знаємо найкраще. Ми з великою точністю картуємо сонячну систему та місцеві зорі. Ми вважаємо, що гігантські структури – це те, що можна знайти лише за мільярди світлових років у глибинах Всесвіту.
Південна полярна стіна довела, що це припущення було хибним. Ця структура є величезною, і вона знаходиться просто поруч із нами. Це щільна завіса з тисяч галактик. Вона простягається південним небом величезною дугою. Ця структура настільки велика, що охоплює 200 градусів неба. Щоб уявити це, уявіть, що ви стоїте на відкритому полі. Якщо ви подивитеся на горизонт далеко ліворуч, а потім повернете голову аж до крайньої правої точки, ви охопите приблизно 180 градусів. Південна полярна стіна ширша за все ваше поле зору. Вона знаходиться приблизно за 300-500 мільйонів світлових років у найближчій точці. У масштабах Всесвіту це практично наш передній двір. Причина, чому ми пропустили такий гігантський об'єкт, знову ж таки, це зона уникнення. Стіна огортає небесний південний полюс. Значна її частина проходить безпосередньо за областю Чамалійського комплексу в Чумацькому шляху. Це щільна область молекулярних хмар і пилу, де формуються нові зорі. Вона блокувала світло від галактик, що знаходяться позаду, розриваючи дугу і створюючи враження, ніби структура складається з непов'язаних між собою частин. Спосіб, у який астрономи виявили цю стіну, захоплює. Вони шукали не лише світло, вони шукали рух. Галактики дрейфують у космосі. Частина цього руху спричинена розширенням Всесвіту, яке розштовхує все навколо. Але частина руху викликана гравітацією. Галактики притягуються до областей із великою масою. Вимірюючи швидкість і напрямок руху тисяч галактик навколо нас, дослідники змогли створити карту гравітаційних потоків. Вони називаються космічними потоками. Це схоже на картографування океанічних течій, щоб знайти прихований острів. Навіть якщо ви не бачите острів, ви можете побачити, як вода рухається навколо нього. Коли дослідники проаналізували ці космічні потоки, вони помітили, що галактики на південному небі поводяться дивно. Вони рухалися так, ніби на них впливає величезна кількість матерії. Дані вказували на велику, безперервну філаменту, що з'єднує видимі нам частини. Коли вони реконструювали карту, ґрунтуючись на гравітації, а не лише на видимому світлі, з'явилася південнополярна стіна. Вона з'єднується з надскупченням Вела, утворюючи величезну павутину матерії. Її розміри можна порівняти зі Слоунівською великою стіною, яка багато років була відомою як одна з найбільших відомих структур у космосі. Це відкриття докорінно змінило наше уявлення про локальний всесвіт. Ми не плаваємо у випадковому розсіянні галактик. Ми оточені гігантськими стінами та філаментами. Єдиною причиною, чому ми не усвідомлювали, що живемо в такій переповненій кімнаті, була зона уникнення.
Усі ці відкриття ведуть до одного головного висновку. Вони розв'язують фізичну проблему, яка турбувала астрономів десятиліттями. Проблема полягає у швидкості. Якщо виміряти рух Чумацького Шляху відносно решти Всесвіту, виявиться, що ми не стоїмо на місці. Ми рухаємося дуже швидко. Уся наша галактика мчить крізь космос зі швидкістю близько 600 км на секунду. Це неймовірно швидко. Якби ви могли подорожувати з такою швидкістю, ви б дісталися від Землі до Місяця приблизно за 10 хвилин. У космосі такий рух не є випадковим. Він спричинений гравітацією. Якщо галактика рухається у певному напрямку, це означає, що щось масивне її притягує. Довгий час ми знали лише напрямок. Ми рухалися у бік сузір'їв Гідри та Центавра. Але коли ми подивилися на карти, цифри не збігалися. Ми могли бачити там структуру, яку називають Великим атрактором. Це щільна область скупчень галактик. Протягом багатьох років вчені вважали, що саме це є рушієм нашого руху. Вони припускали, що Великий атрактор – це колосальний об'єкт, який притягує все до себе. Однак, коли наші вимірювання стали точнішими, ми зрозуміли, що Великий атрактор недостатньо масивний. Він мав велику масу, але недостатню, щоб створити ту швидкість, яку ми спостерігали. Це було схоже на те, як знайти магніт, який занадто слабкий, щоб притягнути важкий шматок металу. Мало бути ще щось. Зона уникнення приховувала відповідь. З відкриттям надскупчення Велла та картографуванням південної стіни картина змінилася. Ми зрозуміли, що Великий атрактор – це не окремий ізольований об'єкт. Він лише центр набагато більшої гравітаційної долини. Ми називаємо цю долину надскупченням Ланіакея. Це вододіл, який містить Чумацький шлях і тисячі інших галактик. Але навіть Ланіакея – це ще не кінець історії. Нові карти показують, що цей вплив простягається ще далі. За великим атрактором, частково приховане зоною уникнення, розташоване надскупчення Шеплі. Шеплі – справжній монстр місцевого всесвіту. Воно містить десятки масивних скупчень галактик. Воно набагато масивніше за великий атрактор. Нові дані свідчать, що наш рух є поєднанням кількох сил. Ми падаємо у напрямку великого атрактору. Але сам великий атрактор також притягується до надскупчення Шеплі. Надскупчення Вейлер додає свій власний гравітаційний вплив збоку. Прихований регіон був відсутньою змінною в цьому рівнянні. Поки ми не могли зазирнути в зону уникнення, ми намагалися звести баланс, маючи лише половину даних. Ми могли перевірити швидкість, але не могли знайти джерело гравітації. Тепер, коли ми можемо бачити стіни та надскупчення, приховані за чумацьким шляхом, математика нарешті сходиться. Маса в прихованій зоні дорівнює тому притяганню, яке ми відчуваємо. Ми нарешті розуміємо, чому ми рухаємося.